15-річний хлопець був направлений лікарем-стоматологом для лікування кореневих каналів першого моляра нижньої щелепи з глибоким карієсом та діагнозом незворотній пульпіт. Тести на чутливість дали перебільшені відповіді, але зуб не був чутливим до перкусії. Рентгенограма показала, що карієс досяг рогів мезіальної пульпи, але ніяких періапікальних змін виявлено не було. Пацієнта та його батьків повідомили, що можна спробувати зберегти життєздатність пульпи за допомогою процедури пульпотомії. Після анестезії та ізоляції кофердамом порожнина збільшується, а м'яка каріозна тканина в основному видаляється за допомогою низькошвидкісних борів із водяним охолодженням. Після першого видалення карієс, який все ще присутній на дні порожнини, видаляється ручними екскаваторами. Порожнину промивають 1% розчином гіпохлориту натрію. Роги пульпи оголені, але каріозна тканина все ще присутня. Після більш енергійної екскавації оголюються великі ділянки пульпи з ділянками дентину на пульповій тканині. Наступний крок – часткова пульпотомія. Сегменти даху видаляються, а шари пульпи зрізаються за допомогою високошвидкісних борів. Досягається гемостаз. Рана пульпи має ідеальні умови для покриття. Пульпу покривають хімічно чистим порошком гідроксиду кальцію. Обережно адаптуємо до рани, уникаємо тиску. Надлишок порошку видаляється, закрита рана покривається дайкалом, а порожнина тимчасово відновлюється за допомогою АРМ. Проводиться післяопераційна рентгенографія. Пацієнту рекомендується прийти в кабінет у будь-який час у разі болю. На призначеному прийомі через 3 місяці пацієнт заявив, що післяопераційного болю немає, а зуб був комфортним весь період. Зуб нормально реагує на холодові проби. Рентгенограма показала деяку мінералізацію поверхні рани в пульповій камері, відсутність кальцифікатів в кореневих каналах і відсутність періапікальних порушень.
Після анестезії зуб ізолюється. Візьміть до уваги, що АРМ знаходиться в оптимальному стані. Тимчасовий матеріал видаляється. Зверніть увагу на темне сміття, змите з нижньої частини, ймовірно, залишки крові. З'являються мінералізовані тканини, що заповнюють пульпову рану. Ретельне зондування показує, що тканина безперервна, але нерівномірна. Ці новосформовані тканини захищаються дайкалом і здійснюється композитний build-up. Враховуючи слабкість горбиків, рекомендується їх перекриття. Контрольна рентгенограма через 3 роки показує відсутність патологічних змін в пульповій камері, в кореневих каналах і в періапікальній ділянці. Можна побачити інтерпроксимальний карієс емалі. Незважаючи на те, що композитна реставрація в хорошому стані, наявність інтерпроксимального карієсу підкреслює необхідність термінового захисту горбів. Клінічні методи лікування, показані в цьому відео, базуються на наступних публікаціях. Друзі, якщо вам сподобався цей контент, підписуйтесь на нас, а також переходьте за посиланнями в описі на наші телеграм-канали «Дантист» і «Стомат Подкаст». Ставте вподобайки і до нових зустрічей!